БОРЩ ІЗ КУРКОЮ, ЦИБУЛЕЮ-ПОРЕЄМ, червоною й білою квасолею на курячому бульйоні. Біле куряче м'ясо, біла й червона квасоля, бордовий буряк, помаранчева морква. Чудовий борщовий пейзаж і чудовий смак. Рідні неодмінно попросять ще. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. БОРЩ готовий! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.